Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від компанії Bahco P G дванадцять F. Хоч бренд Bahco і є шведським, конкретно ці секатори, цей секатор виготовляється у Франції. Про що свідчить, власне, великий напис на упаковці, в якій знаходиться, власне, цей секатор. Упаковка така от досить проста, вона дозволяє підвісити секатор і дозволяє клієнту вам попробувати, як він буде працювати, як він буде у вас в руці триматися, не виймаючи його з упаковки.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Цей секатор належить до секаторів обвідного типу. Тобто є верхнє ріжуче лезо асиметричне і нижня губа, до якої це лезо здійснює обрізку. Лезо, контрлезо виконані з високовуглецевої сталі, і вона є воронена, тобто в тих частинах, де є отаке чорне покриття, вона менше буде кородувати. Звичайно ж, інші елементи, тобто які є шліфовані, спуски, внутрішня частина контрлеза, вони вимагають догляду. Це буде ржавіти, якщо залишати цей секатор нечищеним, не змащеним, вологим, десь просто в сумці, в рюкзаку, в чохлі. Діаметр зрізу цього секатора до двадцяти міліметрів. І от гілочка в нас е, діаметром шістнадцять міліметрів. Ну, досить важко обрізати, хоча він обрізає. Він обрізає і, ймовірно, що двадцять міліметрів теж він без проблем зріже. За рахунок того, перш за все, що в нього досить тонко спущене лезо і підвод досить тоненький, але, відповідно, і міцність на кінцівці ріжучої кромки є досить невеликою. Тобто цей секатор категорично не витримує бокових якихось навантажень. Контрлезо виконане непоганим чином, тобто воно має отакий приямок для того, щоб зчищати бруд, сік з леза. Тобто це, в принципі, такий елемент притаманний професійним секаторам. Осьовий гвинт виконаний досить просто, тобто він закручується, фіксується гайкою, яка знаходиться з протилежного боку. Гайка має пластикову втулку і фіксує від розкручування саме цю гайку. Замочок цього секатора теж виконаний досить просто, так само як на деяких секаторах Льове. І тут <laughs> питання, хто в кого запозичив цей механізм, дуже цікаво мені. Тобто є штифт, який входить в контрлезі, ми бачимо його. І цей штифт заходить на виріз в лезі і закриває секатор.
Бачимо, з цього боку цей штифт має ось такий, такий набалдашник, за який його досить зручно рухати вперед і назад. Штифт цей підпружинений спеціальною такою пластинкою, яка запобігає самовільному розкриттю і закриттю секатора під час роботи. Всередині секатор має ось таку виту пружину, яка фіксується на, на, з одного боку на такому пластиковому опорі, а з другого боку в руків'ї є резиновий амортизатор, що в принципі є непогано, що притаманно професійним секаторам. З іншого боку, цей секатор не можна віднести до професійних, оскільки лезо і контрлезо в нього є лите в руків'я саме, тобто ручка і лезо в даному випадку є один цільний елемент. Лезо заходить хвостовиком в руків'я і облите зверху досить комфортним пластиком, який шершавий на дотик і буде запобігати вислизанню власне, цього секатора у вас з руки. Як і багато секаторів від Bahco, цей секатор є асиметричний. Він розроблений виключно для роботи правшою. В нього замок знаходиться з лівого боку під праву руку, а руків'я є асиметрично зміщеним. Якщо ми подивимось зверху на секатор, ми бачимо, що верхнє руків'я зміщене трошечки праворуч, а нижнє руків'я зміщене трошечки ліворуч. Це не є дефект, це є особливість цього секатора. Відповідно, якщо правою рукою його ще більш-менш комфортно можна тримати і працювати ним, лівою рукою працювати ним абсолютно некомфортно. Тримати в руці такий секатор абсолютно некомфортно. Певною неприємною особливістю цього секатора є те, що він, коли закритий, його можна легко зжати руками, і амортизатор дуже легко проминається. І от в цій частині руків'я сходяться повністю. Ви бачите, що я просто натискаючи пальцями можу спокійно стиснути руків'я до самого кінця. І от цією частиною руків'я дуже часто закусує шкіру обрізчика. Тобто такий секатор не один раз, власне, залишав синець в мене на долоні. Цей секатор є досить популярний серед обрізчиків в Україні. Перш за все, за рахунок того, що сталь в цього секатора є досить непоганої закалки, тобто і досить високої якості. І з іншого боку, перш за все, напевно, все ж таки за рахунок ціни. Тобто він є дешевий, ціна цього секатора десь в межах п'ятнадцять-шістнадцять доларів. Його дуже часто використовують як одноразовий секатор на обрізку на один сезон. Тобто купили навесні, там, чи зимою точніше купили, порізали ним місяць і викинули. Наскільки доцільно використання такого секатора під час інтенсивної обрізки, ну, для мене особисто є питання, чи не краще докласти ще і купити професійний інструмент, який буде однозначно набагато зручнішим у вас в руках, І ви будете дійсно отримувати задоволення від роботи таким інструментом, чи купляти кожного року такі от секатори, яким попрацювали трошки і викинули. Ну, для мене це дискусія. Я прихильник більш якісного і більш професійного інструменту. Багато садоводів в нас надає перевагу, власне, такому одноразовому, ну, тому що боїться загубити. Придбати секатор Bahco P G дванадцять F ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.